О, земля втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурове простилися, пролися мертвому мені, і поверни у дні забуті, Росою згадок окропи, відай усе, благі, покуті, І тихо вимов лихо спи, сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води в далеких пожиттєвих ерах. Мої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороня лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові наші тимоліниць, де плескіт крил, і хлюпіт хвиль, і солодавий запах виниць, як гріх, як спогад, і як біль. Те дня розгойдані тарілі, мосянжний перегуд жмелів. Твої пшеничні руки білі, над безберегістю полів, де коси чорні на світані і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, І ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той приярок, і те кубло, де тріпалася лебединя, то геламаючі крило, де голубі, вельгутні лети, і бризгі райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти, забуті радощі жалі. О, земле втрачена, явися подай у зболеному сні, І лазурово простилися і душу порятуй мені.